Сейчас по-любому сидят и придумывают, под каким предлогом нужно срочно уехать.
Ярослав Сергеевич сейчас проводит рабочее совещание. После рабочего совещания он едет на объект, который восстанавливает город.
Как я и говорила, вот.
После того у него депутатские комиссии, и в районе 5 часов вечера он вас готов с вами пообщаться.
Прекрасно. Вот я только что прям спрогнозировала, что вы выйдете и примерно то же самое скажете. Но я думаю, мы все-таки займем 5 минут времени после совещания.
Понимаете?
Пообщаться, познакомиться наконец-то лично.
Ну, сейчас освобожусь, хорошо.
Реінкарнація недолюстрованого міліціонера і зустріч, на яку я довго чекала. Та інформація для компетентних органів, на яку слід реагувати негайно.
Это человек Захарченко, ну, если точнее, его первого зама Дубовика. Вот. Ну, это член семьи.
Де осів і чим займається зараз, і наскільки це важливо для держави. Донеччина, Маріуполь – місто стратегічного значення на карті АТО. Шлях, який постійно хочуть собі прокласти російські окупанти.
Після Маріуполя відкривається шлях на південь України, шлях до Криму. І саме тому оборона Маріуполя для нас є одним із найважливіших стратегічних завдань.
Власне, до чого я веду. На початку року заступником мера Маріуполя призначено людину, до якої у люстратора вже було чимало питань.
Утвердить в должности заместителя начальника городского головы по вопросам исполнительных органов власти Хотнянского Ярослава Сергеевича.
Ви маєте пам'ятати це ім'я. Зустрітись із Ярославом Хотнянським ми намагалися ще у серпні 2015-го, коли він працював у структурі МВС на Дніпропетровщині. Відстежували його кар'єрні стрибки і через півроку таки зустрілись.
Идет
Вы
Мы хотим с вами
рабочее
ведете себя как
пообщаться.
совещание.
хулиганы, я вам еще раз говорю.
На данный момент идет рабочее совещание.
Вы выполняете заказуху просто. Я знаю цену вашей работы.
Какую заказуху? Какую заказуху?
Вы не журналист, но я вам говорю.
Вы о чем говорите?
Ну, вы хотите, чтобы я вас...
Вы сейчас меня обвиняете, оскорбляете?
Это проблема?
Я хочу заявить тему общения тет-а-тет с Ярославом Сергеевичем.
Мое желание для этого нужно.
Нет.
Та про все по порядку. Ярослав Хотнянський з 2001 по 2015 працював на різних посадах в органах внутрішніх справ, в тому числі очолював Луганський УБОЗ. Скандал навколо нього розгорівся після його призначення до Дніпропетровського управління протидії злочинності в сфері економіки минулого літа. Одразу почали з'являтися шокуючі факти з його минулого.
Это человек Захарченко, ну, если точнее, его первого зама Дубовика. Вот. Ну, это член семьи.
Про скандального тоді ще міліціонера нам розповідав Сергій Іванов, громадський діяч та колишній районний прокурор Луганська. За його словами, на Луганщині Хотнянського знають не з кращого боку.
Это был конкретный человек, который контролировал в Луганской области конвертационные центры, контрабанду, ну, Там у них были квоты с фискалами и с СБУ. Вот. Незаконную добычу ископаемых. Ну, что, чем занимался УБОП, организованная преступность.
Після звільнення з Луганської області Ярослав Сергійович осів у структурі Дніпропетровського МВС. І, звісно ж, люстратор не міг оминути увагою таке кадрове призначення.
Телеканал 2+2, программа «Люстратор».
Проте пан Хотнянський чи то за збігом обставин, чи то через приїзд нашої команди був у відпустці, а його безпосередній начальник щось розповідати люстратору відмовився.
Когда начался Майдан, Хотнянский, он отправил на Майдан, естественно, целый ряд оперативных сотрудников.
В принципі, на той час звезення звідусіль правоохоронців було централізованим, але у випадку з Хотнянським все не так просто.
У меня есть данные о том, что он со своим заместителем Цицюрой Максимом, они вывозили «Сокол», снайперов «Сокола» с Майдана, вот, и при этом они прятали оружие. То есть где-то вот, ну, когда едешь из Киева в Луганск, вдоль тебя постоянная зеленка. Вот, то есть где-то они прятали оружие.
Однак довести це зараз майже неможливо, каже Сергій Іванов. Запевняє, майже весь луганський спецпідрозділ «Сокіл» разом із заступником Хотнянського Максимом Цицюрою перейшов на сторону бойовиків.
Если бы он просто вернулся к кормушке, это один вопрос. Другой вопрос, по моим данным, он состоит до сих пор на связи с упомянутым уже мною Цицюрой.
На сайті «Миротворець» Максим Цицюра значиться як працівник так званого Міністерства держбезпеки самопроголошеної ЛНР. І якщо Хотнянський підтримує зв'язки із ним, це щонайменше неприпустимо і явно потребує спеціальної перевірки відповідними органами. Збіг чи ні, та після виходу сюжету в ефір Хотнянського перевели до Полтавської області, але і там протримався недовго. І, здавалося б, все, але 2016-го у Ярослава Хотнянського новий запис в трудовій. Він стає помічником, а через кілька тижнів заступником мера Маріуполя. Як вам це? Доки міська рада Маріуполя на ремонті, кабінет Ярослава Хотнянського у місцевій райадміністрації, тож прямуємо одразу туди.
Хорошо.
Пообщаться, познакомиться наконец-то лично.
Ну, сейчас освобожусь, хорошо.
І щоб я не сумувала, Ярослав Сергійович вирішив мені надати компанію.
Добрый день. Привет. Я Елена Махова, директор департамента по администрации городского совета.
Добрый.
І все, жіночка зникла в кабінеті заступника. Так, заради цікавості я вирішила передбачити, що буде далі.
Сейчас по-любому сидят и придумывают, под каким предлогом нужно срочно уехать.
Ярослав Сергеевич сейчас проводит рабочее совещание. После рабочего совещания он едет на объект.
Прекрасно. Вот я только что прям спрогнозировала, что вы выйдете и примерно то же самое скажете. Но я думаю, мы все-таки займем 5 минут времени после совещания.
Понимаете? Идет
Вы
Мы хотим с вами
рабочее
ведете себя как
пообщаться.
совещание.
хулиганы, я вам еще раз говорю.
На данный момент идет рабочее совещание.
Вы выполняете заказуху просто. Я знаю цену вашей работы.
Какую заказ? Какую заказуху?
Вы не журналист, но я вам говорю.
Вы о чем говорите?
Вы хотите, чтобы я вас...
Вы сейчас меня обвиняете, оскорбляете?
Это проблема?
Я хочу заявить тему общения тет-а-тет с Ярославом Сергеевичем.
Мое желание для этого нужно.
Нет.
І схоже, що у Ярослава Хотнянського не лишилося вибору. Тож прямо зараз його версія всього, про що ми розповідали.
Александра, если бы я чем-то был бы связан, мы бы сейчас не в городе Мариуполе, не под украинским флагом, наверное. И, наверное, вы ко мне зашли свободно в кабинет, и я бы, наверное, был бы в другом каком-то месте. Если бы кто-то в чем-то был бы виноват, то, наверное, уже здесь не было, да, либо остались бы там.
Ну, про те, як наші силовики борються із сепаратистами, які не тільки не покарані, а й при поважних посадах, я це знаю і бачила на власні очі. Тож те, що ви, пане Хотнянський, тут під українським прапором і не дрібний чиновник, не дуже й то дивує. Ну добре, а що стосовно інформації про те, що ви, пане Хотнянський, відправляли спецпідрозділ «Сокіл» на Майдан та допомагали потім ховати зброю, із якої розстрілювали Небесну Сотню?
Спецподразделение «Сокол». Что оно из себя представляло на тот момент? Это на тот момент в городе Луганске было около 10 человек. Около 10 человек. Из этих сотрудников никто абсолютно не был, так сказать, подготовлен для того, чтобы выполнять какие-либо задачи при тех обстоятельствах, которые были тогда в Киеве. На тот момент действующий закон, который регламентировал деятельность УБОПов, он не позволял ни одного сотрудника УБОПа, в том числе сотрудника «Сокола» и меня как сотрудника УБОПа, в каких-либо мероприятиях использовать по охране общественного порядка либо при массовых беспорядках.
Ба більше, Ярослав Хотнянський переконує, зараз майже всі луганські соколята воюють за Україну на Луганщині. Правда це чи ні, нехай з'ясовують компетентні органи, а ми продовжуємо нашу розмову. Питаю, куди Ярослав Сергійович зник одразу після нашого сюжету.
Я работал в Полтаве, меня назначили руководителем, я тогда исполнял обязанности межрегионального отдела, который базировался в Кременчуге. Это был сентябрь месяц.
Тоді ходили чутки, нібито Хотнянського звільнили чи не наступного дня після призначення.
Меня ниоткуда, никогда и не выгоняли, никогда. Мне только предлагали другие должности на повышение, может быть, идти и тому подобное. На сегодняшний день, если я решу вернуться в полицию, меня в многие места пригласят по собственному желанию. Уволился из органов внутренних дел.
Якось дивно, маючи такі перспективи роботи в новій реформованій національній поліції, чоловік вирішив залишити органи.
Только я начал там работать, началась новая реорганизация.
Которая до сих пор не закончилась. Должность та в Кременчуге, это чуть-чуть, ну, я для себя считал, чуть не того уровня, я как бы хотел дальше двигаться.
А ще розповідає, що пропонували роботу в Києві, але через те, що в столиці жити дорого, вирішив осісти в Маріуполі. Мовляв, за рекомендацією друзів його і запросили в керманичі міста. І зона його відповідальності тепер координація силовиків.
Прошел полностью люстрационную проверку. После, так сказать, собеседования, после того, как мэр более подробно узнал о том, кто я, о моих результатах работы, меня пригласил, я был назначен помощником. Впоследствии было принято решение увеличить объем той работы, которую я должен выполнять. Поэтому меня было предложено назначить заместителем.
І нібито все нормально, і говорить складно, але все одно звертаю увагу на це компетентних органів, у яких можливостей набагато більше, аніж у журналістів. Адже Маріуполь не просто прифронтове місто, це стратегічно важливий маршрут агресора до анексованого Криму та Придністров'я, не реалізований поки що. І ми ж пам'ятаємо, як починалася окупація Сходу. Роль місцевої влади тут надважлива. Тож і дуже важливо, хто цю роль грає і на чиєму він боці.